Приїхав такий пакет від MOYO кур'єром Нової пошти, як завжди, безкоштовно. Замовив павербанк на 20 тисяч мА. З урахуванням всіх акцій і бонусів він вийшов 700 гривень. 768 гривень. Було б більше бонусів, було б ще дешевше. Накладна. Павербанк в упаковці. В комплекті Type-C шнурок коротенький. Інструкції. Така інструкція. Сам павербанк. На вигляд доволі якісний. При натисканні на клавішу показує рівень заряду за допомогою цих точок. На виході два Type-C, точніше два USB Type-A порта, один Type-C і один micro USB. Покупкою задоволений, сервісом задоволений, все в порядку, можу рекомендувати.